Я починаю свій живописний мальовничий гід Україною з Луганського регіону не випадково. Бо це моя батьківщина. І це повернення до джерела.
Мальовничий гід Україною – це діючий мистецький проєкт української художниці Марини Стогнієвої, розпочатий у травні 2024 року в місті Києві. Проєкт поєднує живопис, культурну пам'ять і особистий досвід подорожі Україною. Мальовничий гід створений як можливість пізнавати та подорожувати всіма регіонами України через художні образи. Кожен регіон у проєкті представлений серією живописних робіт, що передають його характер, настрій і внутрішній ритм. У центрі уваги не лише географія, а й відчуття місця, його колорит, світло, простір. Проєкт звертається до фольклору, історичних шарів, міфів, повсякденної культури кожного регіону. Живопис у гіді не ілюструє факти, а створює образи, через які формується глибше розуміння української землі. Мальовничий гід Україною показує Україну як цілісний культурний простір із багатоголоссям регіонів. Проєкт поєднує документальність і художню інтерпретацію, зберігаючи свободу сприйняття глядача. Він спрямований на популяризацію української культури в сучасному мистецькому контексті. Мальовничий гід України є відкритим і тривалим проєктом, який постійно розширюється новими регіонами та роботами.
Луганщина – це регіон, який ніколи не був периферією. Він завжди був перетином. Перетином шляхів, культур, мов, характерів, імперій, ідей і способів життя.
Наразі мальовничий гід Україною в розділі Луганського регіону вже включає в собі живописні картини спогадів художниці і про дитинство в селі Підгорівка, обід в бабусиному саду, пейзажі річки Айдар, краєвиди міста Луганська, де пройшли студентські роки мисткині, сільські пейзажі, живопис «Дідова пасіка», спогади про святкування Різдва, дитячі розваги і вулицю Мічуріна, 32.
Це земля, яка формувалася не навколо одного центру, а як система міст, пов'язаних між собою ріками, торгівлею, виробництвом і людською мобільністю. Ще задовго до появи сучасних міст ці землі населяли скіфи, сармати, алани, пізніше слов'янські племена. Через Луганщину проходили степові торгові коридори.
якими рухалися каравани між Чорномор'ям, Кавказом і Північчю. Це був простір, де люди не будували кам'яних столиць, але володіли землею руху. Тут завжди вміли жити з ризиком, відкритістю і свободою. Саме тому пізніше тут з'являються козацькі слободи. Луганщина – це частина Слобідської України, і це принципово важливо. Слободи – це не просто поселення, це місця вільних людей, які отримували землю за умови її освоєння і захисту. Так формується особливий тип характеру – самостійний, витривалий, практичний. Старобільськ, моя мала батьківщина, одне з ключових міст цього регіону. Заснований у 1686 році як слобода на річці Айдар. Він одразу став торговим і адміністративним центром. Айдар, притока Сіверського Дінця, був важливою водною артерією. Місто формувалося як перехрестя шляхів сухопутних і водних. Старобільськ не був випадковим містом. Він швидко став центром ремесел, торгівлі, освіти і духовного життя. Однією з головних архітектурних і духовних домінант міста був Старобільський Свято-Троїцький монастир. Монастир був не лише релігійним центром, а й укріпленим комплексом. Існують легенди про підземні ходи і підкопи під монастирем, які нібито вели до річки і використовувалися для втечі, зберігання цінностей або таємних переходів. Подібні підземелля характерні для багатьох монастирів 15-18 століття, і Старобільськ не був винятком. Місто мало репутацію тихого, але хитрого. Саме тому існує стійка культурна версія, що Старобільськ став прототипом міста Старгорода з романів Ільфа і Петрова про Остапа Бендера. Письменники Ільф і Петров подорожували Україною, і Старобільськ справив на них сильне враження. Місто купців, дрібних чиновників, іронічної провінції, де все відбувається не так просто, як здається. І цей образ напівсерйозний, напівгротесний, міцно закріпився за містом у культурній пам'яті.
Ім'я Нестора Махна безпосередньо пов'язують не лише з Гуляйполем, а й з Луганщиною загалом.
Історична довідка. Нестор Махно. Роки життя 1888-1934 роки. Український революціонер, анархіст і військовий діяч періоду 1917-1921 років. Народився в селі Гуляйполе на півдні України. Був одним із лідерів селянського анархістського руху та засновником революційної повстанської армії України, відомої як Махновці.
У регіоні побутують легенди про його соратників, про пересування загонів, про укриття і підтримку місцевого населення. Існують також народні оповіді про батька Махна як символ вільної степової справедливості, образ який значно ширший за конкретну біографію. Для Луганщини Махно – це не персонаж підручника, а міф свободи, народжений простором. Обласний центр регіону – Луганськ. Місто було засноване у 1795 році як Луганський ливарний завод за наказом Катерини II. Причина проста – річка Лугань, близькість вугілля і зручна логістика. Луганськ одразу формувався як індустріальне місто, але з сильною інженерною і освітньою традицією. Саме тут з'являються технічні училища, заводські школи, інженерні династії. Луганськ був містом праці і розумом, а не лише фабрик. Архітектура Луганська поєднувала класицизм, конструктивізм і сталінський ампір. Центр міста мав продуману структуру: широкі вулиці, театри, бібліотеки. Луганщина – це регіон міст-супутників, кожне з яких виконувало свою роль. Лисичанськ – одне з найстаріших промислових міст, пов'язане з першими вугільними шахтами. Северодонецьк – місто хімічної промисловості, науки і сучасного планування. Алчевськ – металургійний центр, сформований навколо заводу. Ровеньки, Сорокини, Антрацити – шахтарські міста зі своєю героїчною і трагічною історією. Ці міста були пов'язані між собою єдиною економічною системою.
Але кожне мало власний характер. Луганщина стоїть на ріках Сіверський Донець, Айдар, Лугань, Деркул. Ріки тут – це не декорація, це логістика, вода, життя, пам'ять. Сіверський Донець – одна з головних рік Сходу України, яка формувала весь регіон. Луганщина дала Україні інженерів, науковців, письменників, художників, спортсменів. Це регіон людей дії. Тут цінували не гучність, а результат, не форму, а зміст. Культура Луганщини – це культура праці, витримки і гумору. Саме тому тут народжувався особливий іронічний погляд на життя. Луганщина ніколи не була однорідною, і саме в цьому її сила. Цей регіон формувався як мозаїка. Кожне місто, кожне поселення мало свою функцію, але всі разом вони складали єдиний живий організм. Тут не було головного і другорядного, усе працювало в зв'язці. З кінця 19 століття Луганщина стає регіоном освітнього росту. Промисловість вимагала не лише робочих рук, а й голів. Тому тут активно відкривалися училища, гімназії, технічні школи. Луганськ стає осередком інженерної освіти, Старобільськ – осередком гуманітарної і духовної. Саме у Старобільську діяли навчальні заклади, де формувалася місцева інтелігенція – вчителі, священники, лікарі, чиновники нового типу. Люди, які вміли думати системно. Це важливо розуміти. Луганщина – це не лише регіон виробництва, це регіон розумної праці. Свято-Троїцький монастир у Старобільську був не просто місцем молитви. Він був культурним і соціальним центром. Монастир мав бібліотеку, архіви, майстерні. Саме тут зберігалися рукописи, церковні книги, літописи. Тут переписувалися книги, навчали грамоті. Легенди про підземні ходи під монастирем живуть у місті десятиліттями. Старі мешканці розповідали, що ходи могли тягнутися під річкою Айдар, з'єднуючи монастир з іншими частинами місця. Чи всі ці ходи реально існували? Питання до істориків. Але важливіше інше. Місто жило з відчуттям глибини під собою. З відчуттям того, що під видимим завжди є щось приховане.
Це дуже старобільська риса. Луганщина – це регіон, який виріс на перетині торгових шляхів. З півночі на південь, зі сходу на захід. Через регіон йшли маршрути. Хлібні, соляні шляхи, шляхи худоби, пізніше залізничні лінії. Саме залізниця стала другим народженням регіону. Міста з'єдналися між собою ще тісніше. Старобільськ, Луганськ, Лисичанськ, Дебальцеве – оце все узли єдиної транспортної системи. І люди тут звикли до рухів, до приїздів і від'їздів, до відкритості. Лисичанськ – одне з ключових міст регіону. Саме тут у XVIII столітті починається видобуток кам'яного вугілля. Це місто стоїть на Сіверському Дінці. Воно має складний рельєф, пагорби, тераси, і це сильно вплинуло на його характер. Лисичанське – місто сильних людей, шахтарів, інженерів, хіміків. Тут формується особлива культура, повага до праці, чіткість, взаємна підтримка. Сєвєродонецьк – місто нового типу, порівняно молоде місто. Воно будувалося вже у ХХ столітті як місто науки і хімічної промисловості. Це місто з іншою архітектурою, прямі лінії, простір, широкі проспекти. Северодонецьк – приклад того, як Луганщина вміла адаптуватися до нових епох. Він був сучасним, технологічним, орієнтованим на майбутнє. Алчевськ виріс навколо металургійного заводу. Це місто важкої промисловості, але й великої людської спільноти. Тут формувалися робітничі династії. Тут люди знали, їхня праця – частина великого процесу. Алчевськ – це про дисципліну і витривалість. Краснодон, він же Сорокине, і пам'ять. Краснодон – місто, пов'язане з легендою Молодої гвардії. Це окрема сторінка історії регіону. Незалежно від інтерпретації, це місто завжди було символом молоді, ідеалізму і трагедії. І воно стало частиною загальної культурної пам'яті Луганщини. Луганщина не має надлишкової декоративності, її архітектура функціональна. Але саме в цій простоті є стиль. Класистичні будівлі Луганська, Купецькі будинки Старобільська, конструктивізм промислових міст, театри, палаци культури, бібліотеки. Усе це створювало цілісний візуальний ландшафт. Луганщина дала Україні світові багатьох видатних людей, інженерів, митців, науковців. Це край, де талант часто був практичним. Луганський регіон завжди жив не лише великими подіями, а щоденним рухом життя. І щоб зрозуміти землю, треба говорити не тільки про заводи і дати, а про те, як тут жили. Життя Луганщини було тісно пов'язане з ярмарками. Ярмарки були не просто торгівлею, це були зустрічі світів. Сюди з'їжджалися люди з навколишніх сіл, містечок, слобод, продавали зерно, худобу, тканини, інструменти, ремісничі вироби. Але разом із товарами продавалися новини, чутки, історії і легенди. Старобільські ярмарки були відомі далеко за межами регіону. Саме тут можна було побачити, наскільки Луганщина була різноманітною. Українська мова звучала поруч з російською, грецькою, єврейською, вірменською. Регіон був багатонаціональним, але не роз'єднаним. Це був край співіснування. У домах Луганщини не було надлишку. Тут цінували корисне. Меблі були міцні, посуд простий, але надійний, одяг практичний. Але водночас люди любили красу в деталях. Вишиті рушники, розписані скрині, акуратно вибілені хати. Стіни говорили про характер господарів, не про багатство, а про порядок. Свята на Луганщині були гучні, але не театральні. Різдво з колядками, але без показності, Великдень з кошиками, які готували з любов'ю, а не для демонстрації. Весілля довгі, з піснями, танцями, жартами. Особливою була культура гумору. Луганський гумор сухий, іронічний, іноді різкий. Саме з такого гумору легко народився образ Остапа Бендера, людини, яка бачить світ без ілюзій, але з фантазією. Цей гумор – спосіб виживання у просторі, де життя не завжди було легким. У Старобільську розповідали про купців, які ховали золото у підвалах, про монахів, що зникали у підземеллях, про таємні кімнати у старих будинках.
У Луганську про заводські династії, де ремесло передавалося з покоління в покоління, про інженерів, які знали свої машини як живі істоти. У Лисичанську про шахтарів, які чуяли землю. Казали, що справжній шахтар знає, де порода говорить. Луганщина ніколи не була одновимірною у вірі. Тут були православні храми, старообрядницькі громади, католицькі костели, синагоги. Це створювало культуру терпимості. Люди могли бути різними, але жили поруч. Мистецтво Луганщини завжди було прикладним. Навіть живопис часто був пов'язаний з реальністю, з землею, з працею. Художники малювали не міфічні пейзажі, а те, що бачили. Степи, річки, заводи, міські вулиці. І саме з цього виникла правда образу. Айдар, Сіверський Донець, Лугань. Ці ріки формували ритм життя. Вони були місцем відпочинку, риболовлі, зустрічей. Айдар для Старобільська – це майже родинний простір. Річка, яка бачила покоління. Важливо розуміти, Луганський регіон – це не набір міст, це єдиний організм, який дихав разом. Люди легко переїжджали з міста в місто, працювали на заводах, навчалися, створювали сім'ї. Тут не було жорсткої ієрархії, кожен знав своє місце, і це давало відчуття стабільності. З Луганщини вийшли письменники, науковці, митці, які формували культуру України. Це регіон, який часто залишався в тіні, але постійно працював на країну. Українськість Луганщини не декоративна, вона глибинна, вона у способі мислення, у характері, у мові. Це українство без пафосу, українство справи. Луганщина у ХХ столітті входить у нову фазу, фазу великого часу, часу швидкості, машин, ідей, масових процесів. Але попри індустріалізацію і зміну укладу, регіон не втрачає головного людського ядра. Саме в цей період Луганщина починає давати Україні, світові не лише робітників і інженерів, а мислителів, митців, письменників, поетів, учених, людей слова і ідеї.
Луганщина була територією, де українське слово не було декларацією, а було вибором. У Старобільську, Луганську, Лисичанську формувалося середовище вчителів, бібліотекарів, інтелігенції, які тримали культуру на рівні побуту. Не в салонах, а в школах, не на сцені, а в класах. Луганщина дала Україні поета Миколу Чернявського, одного з представників українського модерну, людину тонкого слова, який поєднував степову широту з інтелектуальною глибиною. Його поезія – це внутрішня тиша і рух одночасно. Це знову дуже луганський ритм. З Луганщини походить і Василь Голобородько, один із найоригінальніших українських поетів ХХ століття. Його поезія – це поєднання фольклорної глибини, міфологічного мислення і сучасної мови. Його образи прості, космічні водночас. І це знову про степ, коли дивишся далеко, але бачиш деталь. Голобородько – це приклад того, як Луганщина народжує поетів тиші, поетів внутрішнього слуху. У науці Луганщина дала Україні цілу плеяду інженерів, фізиків, хіміків, медиків. Тут назавжди запам'ятовували імена, але запам'ятовували результати. Мости, заводи, технології, розробки. Це регіон, де талант часто не афішували, його використовували. У мистецтві Луганщина дала художників, для яких простір і людина були важливішими за декоративність. Тут малювали правду середовища, і саме з цього ґрунту виростає і мій живописний гід. Луганщина в літературі і культурі часто з'являлася як місто або край, без прикрас. І це не недолік, це стиль. Саме тут виникає той особливий тип іронії, який ми бачимо у прозі ХХ століття. Саме тут з'являється ґрунт для образу міста, подібного до Старгорода із романів Ільфа і Петрова. Старобільськ його купцями, чиновниками, монастирем, ярмарками, тихими інтригами і спокійною хитрістю ідеально ліг у цю культурну матрицю. Місто, де всі знають, все знають, але ніхто не поспішає говорити. Луганщина взагалі не любить поспіху в судження. Тут спочатку дивляться, потім думають і тільки потім говорять.
Саме тому цей регіон часто неправильно читали. Його намагалися спростити, звести до функції, але Луганщина не функція, вона досвід. Це досвід життя і співжиття різних людей, досвід витримки, досвід гумору без ілюзій, досвід роботи без гучних слів. І саме тому я починаю свій живописний гід України з Луганського регіону. Бо тут Україна справжня. Луганщина – це Україна степу, рік, заводів, міст, монастирів, ярмарків, бібліотек, шкіл, Україна людей, які вміють жити в складності. І для мене цей регіон не тема, це точка відліку. Звідси починається мій погляд на Україну. Не з ідеалу, а з реальності. І далі крок за кроком, пензель за пензлем я буду відкривати інші регіони. Але цей Луганський завжди залишиться першим. Бо саме тут я навчалася бачити не поверхно, а глибинно. До зустрічі!